Всім доброго дня. В продажі Octavia Tour. Машина пригнана з Німеччини. Вже поставлена на український облік. Автомобіль повністю розмитнено, сертифіковано, заплачено першу реєстрацію. 2002 рік виготовлення. Двигун 1.6, механіка. П'ята ступка. По кузову автомобіль весь в рідній фарбі. Присутній задній парктронік. Дуже маленький пробіг, 157 тисяч рідного пробігу. Парктроніки працюють. Заднє скло оригінальне. Ляда без корозійних тут. Болячки бувають, що пускає ржавчини. Салон не хімчистився, багажник теж. Присутні задні динаміки. Домкрат, ключ, викрутка. Запаска нова стоїть. Запаска ще оригінальна. На авто не ставилась. Карти не провищі. Салон охайний. Присутній такий задній підлокотник. Все чистенько, все охайно. Два склопідйомника, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, штатна магнитола, клімат, підігрів сидінь. Всі лампочки світяться, магнитола працює. Заводиться автомобіль взагалі з півоберту. Склопідйомники працюють. Підігрів сидінь працює. Стан ручки КПП взагалі не затерта. Ручка оригінальна, не міняна. Стан керма, дивіться. Кермо не перешивалося. Ручник працює. Підстаканник. Другий ключ. Так, давайте відкриємо капот.
Двигун працює ідеально, не димить, не сапунить. По болтах нічого не крутилося. Він код автомобіля. Всі різаночки, всі заглушечки, все на місці. Фари оригінальні. З цієї сторони також різанки на місці, болти не крутилися. Сервісні відмітки. Екологія на місці на авто. Показники прибора 93, 96, 111, так быстренько пройдемо. 97, 96. Тут такі больні місця, що зазвичай ржавіє, все в оригіналі. 134, 136, 129, 116, 113, криша, 113, 116, 111, 125, 128, 127, 130, задня кришка багажника, 123, 145, 124, 113, 114, заднє скло оригінальне, заднє крило 116, 109, 84, 113, 127, 99, 151, 120, 136, 131, 131, 90, 89, 101, 90. По нюансах є маленька тріщина на лобовому склі, скло оригінальне. Десь був сколик, пустило тріщину. Так, по техніці авто без нарікань. По ходові, по мотору, по електриці все добре.
Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машинка знаходиться в місто Вінниця. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Всім гарного дня, до побачення.